Всім привіт. Да, я на Михайлівській. Три часа ночі, пів четвертої. Уявіть собі. А що я думаю тут робити? Я не знаю, залишатися ночувати, напевно. Так, минутка. Я лише макіяж буду перероблювати, напевно. Я що думаю робити? Кататися, напевно. А от, мені холодно, розумієте? Так. В такій кофтині холодно було. Значить, дивіться. Хочу трохи потренуватися. Да, бачите, яка в мене кофта. Дуже довга, така класна, як плаття. Блін, це не на плаття. Ну я вже так і буду носити. Я не знаю. Може, можна? Напишіть його під лосіни блискучі, чи нельзя. Чи що хоч можна зараз носити, що в когось є. В когось що є, як я вам виглядаю? Бачите, тут такі блистять штани. Блін, дощ пішов, сука. Ой. <laughs> Я, звісно, виглядаю як монашка. Це кошмар. Дощ іде. Якусь футболку знайшла з собою ще взяла. Страдаю, короче, цим монашеством. Друзі, щоб дощ не капав. Ну, в принципі, тут дуже сухо, бачите, по кругу. А там мокро, бо тут, а, тут, е, значить, деревце. Значить, дивіться сюди. Взяла з собою ролики, ще одні для дівчинки. Але для чого, якщо додому треба йти? Бачите, на мені ролики. Ще ось ролики одні. Бачите, в сумці. Зараз я їх, мабуть, витягну. Ви зрозуміли, ролики тут. А я, короче, ненормальна якась. Тренуюся. Куди тренуватися, блін? Тут же дощ. Значить, дивіться, тренуюсь. Тренуюсь на Михайловській.
Піде все. Хотілося показати вам. Я знаю, де я вам покажу. Переходимо. Короче, можна впасти. Ну я в баню такі тренировки.